На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. І від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць. Якщо замислитись про роль жінки у суспільстві, то можна без перебільшення зазначити, що саме українки були споконвіку не лише берегинями та продовжувачками свого роду, але й передовсім носіями національної культури, творцями історії. Як сказав мудрець, виховувати дівчинку – це виховувати суспільство, тому що воно виходить з родини, де душею є жінка.
А насправді дуже хотілося поговорити саме про сприйняття в світі української жінки і самої України.
Ця книжка, насправді, вона ще 1908 року, коли вивчали всі території, вивчали чесно.
Науковий дослід такий був.
Дослідження були. І тут дуже гарне є дослідження українського жіноцтва і порівняння з російськими жінками. І такий цікавий приклад, коли в Росії дівчині казали, що от є хлопець гарний, заміжній, і підеш ти до нього, будеш його дружиною. І російська жінка брала такий клумачок свій, там, які речі в неї були вже набуті на той момент, і вона покорялася батькам і йшла. Про українських жінок вони пишуть, що вони були з дуже таким серйозним характером. Вони ручки тако складали, отако складали, казали: ні, туди не піду, бо того дуже кохаю.
Гонором.
І це певна історія, яка дає можливість нам зрозуміти, що українська жінка, вона завжди мала отой стержень, який давав можливість при відтворенні певних умов взяти на себе відповідальність. Тому що ми бачимо, що вона тут показує характер, але ми знаємо другу історію, коли була Анна Ярославна, і коли особливо сьогодні ти знаходишся в стінах Святої Софії, і ти можна собі просто уявити по якихось фільмах, так, що от як тут відбувалося це життя. І коли Ярослав позвав свою доньку і сказав, що ось в тебе така місія, ти маєш стати дружиною французького короля.
Уже не молодого.
Уже не молодого.
В свої 22.
І це не на літаку, де є і туалет, і руки ти можеш помити, а ти от збираєшся, і ти вже розумієш, що це дуже довга путь, і що, можливо, ти вже ніколи
Не повернешся назад в Київ.
Не побачиш ні батьків, ні своїх сестер і братів. І вона, ця жінка на цьому етапі, вона вже тут стає зовсім свідомою, вона і морально, і духовно, і, мабуть, оця відповідальність за свою державу. Да? Вона приймає це рішення батька, і вона їде в ту країну. І коли вона приїхала, відповідно, теж не мовчала, а вона дуже толерантно, вона казала, що не гоже королю такої держави ставити, ну, хрестики під такими важливими документами держави. І вона почала навчати свого чоловіка. І всі ми не замислюємося над тим, що вона, ну, вона стала бабусею, да, 30 поколінь де французів, де тече наша українська кров.
Вона ж туди поїхала, вона привезла з собою Євангеліє, і потім на цьому Євангелії всі королі приймали присягу. Тобто фактично вона нашу культуру повезла туди і зробила її от частиною культури європейської.
Це вже місія така, да?
І вела себе достойно. І на той момент француженки вважали її найгарнішою особою, тому що в 22 роки вона знала декілька мов, вона вміла писати вірші, вона зналась на музиці і фактично навчила на той момент еліту французьку підписуватись, писати, грамоті навчила.
Еліту.
Тобто фактично це, напевно, і була така місія, яка вийшла знову ж таки з родини, це цінності. Як дуже багато є жінок-політиків сьогодні, сучасних жінок-політиків, і коли ми говоримо про те, що жінка має внести
Моральність, це має бути духовність, це має бути відповідальність за державу. Це от такі речі, яким, до речі, зараз УКУ і опікується, тому що УКУ для мене це такий заклад, Український католицький університет, для мене взірець, да, тому що вони виховують.
взірець патріотизму. І вони сьогодні Надію Савченко, до речі, нагородили от такою премією за моральність, за те, як вона себе в іншій країні поводить по відношенню до своєї країни. Тобто вона показує, що вона гідна донька своєї країни, і вона несе це гідно.
От на сьогоднішній день те, що відбувається в світі з війною, і мені здається, що всей світ він став такий хиткий, і ми, українці, маємо усвідомити, а де ми на глобусі,
Ні, фактично, коли приїздив Байден і промова була в Верховній Раді, він говорив про те, що ми маємо зрозуміти, що ми велика нація.
в Верховній Раді.
І між майданами він розказав нашу історію. Один майдан і другий майдан. І йому навіть на думку не спало, що наша історія значно глибша, що ми входимо до тих країн, які в середньовіччя вже навчали Європу писемності через своїх жінок, які, на сьогоднішній день ще не всі жінки мають право вчитись писати і читати, да? А ми в XI сторіччі це робили. І фактично Ярослав Мудрий був батьком всієї Європи, оскільки всі його діти були жонаті на всіх представниках країнах Європи, і на той момент рівень нашої освіти досяг дуже великого рівня, да?
Це стратег такого світового рівню.
А за якийсь певний період нам показали, що наше місце не там, а от десь В іншому світі, і ми всі з цим скорились. І от є така,
Ми, мабуть, не йдемо в Європу, да? А ми туди маємо повертатися. Тому що от коли навіть про Магдебурзьке право ми кажемо, знаючи свою історію, да, про Магдебурзьке право, де воно у нас закінчилося Полтава і Харків, так?
але знаючи свою історію, напевне, так.
І ми знову ж таки теж про це практично нічого не знаємо, тому що так було сплановано, щоб ми забували свою історію. Ми от мали чудову зустріч з Оксаною Забужко, яка тільки щойно приїхала з Франції, з Парижу, і їй вдалося купити розмальовку, така дуже зараз цікава розмальовка, мапа світу всього.
Франція,
І на цій розмальовці тут є певні якісь ознаки кожної країни, які нам зразу про то говорять. Є Франція з Ейфелевою башнею, є Італія з Пізанською башнею, є ну, тут Німеччина із своєю телевежею, є Іспанія,
Польща з горнолижними курортами,
і є Росія, де стоїть матрьошка і стоїть собор Василія Блаженного. І коли ми доходимо до України, там ростуть ялинки. Про нас ніхто нічого не знає. І це просто ну, жахливо, як на мій погляд, тому що це дають маленьким французам, діткам, у яких зараз відбувається творення світопогляду, на хто так?
картина світу.
Картина світу, а її немає. Там ялинки, де ми. І, відповідно, в цій ситуації ми би мали скласти якусь таку сторі на сторінок 60, невелику, бо в світі зараз настільки велика нестача часу в кожного, у нас немає того часу. Це має бути якась така коротенька. Ну не така, як в Вікіпедії, да? А логічно вибудована. Тому що коли ми до поляків заходимо, у них чітко написано, що польська країна і французи мають відносини з 16 сторіччя, а про нас нічого немає. І тому, коли був Майдан, відповідно, ніяких меседжів, крім однієї країни, хто то спостерігав, не було. Це була Швеція. Швеція давала дуже гарні меседжі, які були зрозумілі всім. І хто був в Швеції, той зразу для себе це зрозуміє, тому що в Стокгольмі є королівські музеї, де зберігаються наші клейноди.
Мазепа привіз клейноди туди, і вони там зберігаються.
Да, це якраз це була така імміграція мазепинського періоду, і вони там це все могли зберегти, тому що спочатку там поляки захватили, потім шведи захватили у поляків, і от ця була еміграція, коли от можна було про те розказати. Тобто тут вибудовувалася стратегія, ну, сторіч, да, які от уже стільки років пройшло, це, мабуть, років з 300, так? І от зараз воно на нас вплинуло от таким чином, що нас підтримали в такий важкий для нас час.
І крім того, я хочу додати, що матір'ю Королеви от, Анни Ярославовни була шведська представниця тої країни. І фактично ці події, які зараз відбуваються, у нас в Житомирі нещодавно відбувся міжнародний шведський форум, і Швеція, ми знайомі от з послом Швеції Андреасом фон Бекеретом, він переймається зараз гендерною політикою, тобто він
Дуже переймається. Це просто людина, перед якою треба нам, жінкам, <laughs>
роль жінки в суспільстві, от для них вона дуже важлива насправді, тому що вони пам'ятають от саме нашу Анну Ярославовну.
дякувати.
І на той період, коли більшовики хотіли розрушити Софію, а саме Швеція і Франція стали бити таку світову тривогу, вони сказали: чекайте, цей собор будував батько королеви, яка дала 30 поколінням життя. Ви не маєте права цього робити. І саме вони на світовому рівні зупинили руйнацію цієї святині української. Тобто, фактично, наша історія дуже цікава, і ми маємо всьому світу і собі, перш за все, тому що самі не знаємо цієї історії, заявити про те, що ми достойна нація, що наше коріння в середньовіччі, і ми фактично багато на що здатні.
Якби ми то все знали, якби ми мали маленькі приклади ось тут поруч, як і які є жінки, як вони міняють цей світ, гуртують навколо себе громаду. Це дуже важливо.
Причому їм теж непросто.
Це дуже важливо. Для мене було такою приємною подією. Вона відбулася в 13-му році, 27 вересня, я це запам'ятала, коли Борис Гудзяк, його було назначено апостольським екзархом від України для українських католиків. Там йде Франція, Бельгія, Люксембург, Швейцарія, Нідерланди. Він зараз працює у Франції. І коли він підписував договір з французькою владою в Сен-Лісі, українці, яких він запросив в гості, це 40 кілометрів від Парижу, побачили той замок. Це така церква, замок, великі, дуже гарні приміщення, яке вже пустує багато років. Він їм показав, і вони сказали, що ми маємо то викупити.
Він показав будинок, в якому жила Анна Ярославовна з трьома синами.
Анна Ярославна, уже після смерті свого чоловіка. І, відповідно, українці настільки перейнялися, що вже він каже, що вже в літаку вони розмовляли тихенько.
Згуртувались.
Каже, а може тут якийсь з Росії їде, нам не можна про це говорити, нам треба терміново це все купити. І от вони за 200 тисяч євро купили той замок, і тепер там уже це церква зверху, а є величезний проєкт з кошторисом, тому що от буквально пару тижнів назад Борис Гудзяк приїжджав до Києва і в Софії Київській робив презентацію. Вони хочуть відтворити там центр Анни Ярославни, де би могли ми гуртуватися і доносити про себе свою історію, своє життя, свою культуру.
І там під землею, в підвальних приміщеннях, там величезні тисячі квадратів, де можна робити, де планується зробити музей, де планується зробити якісь центри, де би наші художники виїжджали, де би наші актори виїжджали. І там ж дуже було багато людей, дуже було багато людей. І Борис Гудзяк кожного 20 травня він запрошує, бо там дуже велика такий молебен відбувається, і запрошує всіх до себе. <laughs> Каже, в мене велика кімната, 300 квадратних метрів, всі будете в мене ночувати, тільки приїжджайте, подивіться, бо це якраз, ну, така подія, де ми маємо всі згуртуватися і ну, може прицепитися до того возу, щоб показати, як це все, оце все ми, оце все наша історія. Бо на початку там дуже гарний пам'ятник Анні, але було написано, що то російська королева. І лише коли мер, який мав дружину з діаспори, вона йому <laughs> все розповіла, і вони...
Знову ж таки жінка.
Жінка. Вони молоточком все позбивали і написали, що то українська королева. І от такими маленькими кроками, маленькими пазлами ми маємо гуртуватися, щоб показати цю історію. Щоб дуже би хотілося, щоб і наші депутати, і наші всі, абсолютно всі то мають робити, мислити категоріями не п'ятирічок, а от категоріями сторіч. Та? Тому що коли ти от щось робиш, можна тут от щас робити таку якусь бурхливу діяльність і легко показати свою завантаженість, але дуже важко показати результат. І відповідно в цій ситуації ми маємо кожен на своєму місці робити те, що він може робити, гуртувати навколо себе людей, які би включалися в ці процеси і потихеньку, ну, міняти самих себе, тому що, ну, нас дуже великий період часу знищували.
Я підданка своїх обов'язків, я васал свому королю. Я люблю тебе тихо, боязко, я прощально тебе люблю. Не жалкуй за мною, я мічена. Мене кожне лихо згребе, на прощання тобою засвічена, подарую тобі себе. Це б лишитись, але не можу я, нареченою наречей заколисує, заворожує чорнобрив'я таких ночей. А в моєму краю ойчистому б'ють гармати, свистить картеч, я не жінка. Найкращі лицарі наді мною зламали меч. Мені легко, що вже аж трудно. Мені страшно, забуду пароль. Мене кличе суворо і трубно мій обов'язок, мій король. Не кажи, що не маю рації, і докора мене край. Я в любові, як в еміграції. Відпусти мене в рідний край.
Ми можемо Пишатись, починаючи от від княгині Ольги, йде далі Анна Ярославна, Роксолана. До речі, Роксолана була першою письменницею українською і називалась Роксолана, тому що на той момент Україну називали Роксоланія, а вона фактично була виходка з України, яка Сулейману писала, він їй писав освідчення в любові, писав віршами, а вона відповідала йому також віршовано.
І в неї.
І вона стала першою фіксованою такою українською поетесою, яка фактично робила от такі речі і вважається одною з перших поетес.
Ну, всі українці, які зараз мають змогу підійти до могилки, вони кажуть, що я не була. Ну, вони кажуть, що там постійно живі квіти. І це дуже приємно.
Ну, вона дійсно, вона впродовж 30 років була ідеалом от того мусульманського світу, наша українська жінка, яка внесла туди також якусь свою політику, частину України, своє бачення, лідерське бачення.
Угу. І це є патріотизм, це приклад для виховання патріотизму, насправді.
І знову ж таки прославляла Роксоланію, прославляла Україну, так? І далі тут і Ольга Кобилянська, і Марія Заньковецька, і вже сучасні жінки, і Білокур Катерина, і Примаченко на виставці ми також були, і Олена Теліга, і Ліна Костенко, це на сьогоднішній день авторитет нації, Оксана Забужко також.
І, звісно, Ліна Костенко. Це <laughs> і Оксана Забужко теж, да? Це люди, які, от, вони, звісно, однозначно, вони мають певну місію в своєму житті, вони роблять свою улюблену справу і від того самі насолоджуються. Тому що коли ти спілкуєшся, коли ти маєш таку честь десь там в куточку посидіти, <laughs> коли там Ліна Костенко читає вірші, або Оксана Забужко, ти з нею спілкуєшся. Ну, я особисто, мене переповнює така енергія позитиву, що от ці жінки-українки, що вони такі, і вони взяли на себе таку відповідальність, і вони несуть це, і намагаються змінити цю країну. Просто от я даже не можу передати ці відчуття, настільки от вони великі, настільки мені приємно, що от є такі люди. І ми намагаємось теж тут от в кав'ярні дуже часто запрошувати таких людей. От приїжджає до нас з видавництва Старого Леву Мар'яна Савка. Ну, вона пише чудові вірші, вона пише книжки. І от зараз видавництво Старого Лева, це так приємно. Я дружу з ними у Фейсбуці, і з паном Миколом, її чоловік, і з нею, і я бачу кожного тижня 2-3 книжки виходить, 2-3 книжки. Боже, як це приємно! <laughs> І коли вона ще...
І вони в них гарні.
І книжки, які, от, наприклад, там якусь, я там так беру, ага, мені це подобається, я ж навіть не можу всіх перечитати, тому що я їх беру онучці.
Виховують націю.
І вона потім мені настільки вдячна, і настільки їй це все подобається, там гармидер у школі, вона сміється. Шапочка і кит, вона вже дуже-дуже напрягається, вона вже каже, що треба піти до школи, треба там це все. І у них вже в школі Катерина Бабкіна, яка опікується і взяла, ви знаєте, про який проект кажу, да? «Шапочка і кит» – це книжка, яку написала Катерина Бабкіна. І ця книжечка про хлопчика, який хворий на рак. І от вона взяла на себе обов'язки за цей 2016 рік своїми продажами назбирати мільйон і передати у фонд таблеточки.
Це фонд, який опікується онкохворими дітками, і вони наразі лічать декілька дітей з Житомира в Італії, не проплачують лікування.
Да, з Житомира даже. Да.
І видавництво «Старого Лева» також приєдналось, і ми також ці книжки закупили. Там 5 гривень.
Вони у нас продаються, кожен може приєднатися. В Житомирі може приєднатися, і насправді, коли, мені здається, так я відчуваю, коли я приєднуюсь до таких от атракцій, ти відчуваєш таку внутрішню гармонію, що ти зробив якусь гарну справу. І от вона прочитала, і вона в школі розповіла всім. І прийшла і каже, директор мене опередила. Каже, вона запросила Катерину Бабкіну. <laughs> І дуже багато діток в школі слухали, і вони всі прийнялися. І головне, що тут відбувається, ну, ти здав, ти купив цю книжку, ти її маєш, ти її прочитав, ти отримав задоволення, тому що книжка дуже гарно написана. Але ж іще вона вчить помічати біль поруч, і це теж дуже якби важливо, що от стільки таких соціальних і ще таких складових у будь-якого проєкту. Тому таких проєктів, ну, ми принаймні тут намагаємося дуже багато робити, і вони дуже цікаві. І один з останніх проєктів, коли ми от з Тетянкою привезли виставу «Севен», це, звісно ж таки, з подачі Ніколаса фон Бекерата, тому що це він привіз цю виставу і дозволив в 4 містах її ну, зіграти, поставити на сцені. І його ну, така величезна праця, вона нескінченна, він постійно в цьому русі рухається, тому що він впевнений і не втомлюється повторювати, що коли є певна кількість жінок, які можуть змінити, які можуть пом'якшити десь якісь такі агресивні речі, які відбуваються.
Радикальні чоловічі погляди пом'якшити.
Да. Він в цьому впевнений і підтримує, як тільки може. Це дуже приємно, тому що він тоді приїхав до нас на виставу і давав інтерв'ю, і був дуже вдячний, що ми взяли на себе таку відповідальність і це відтворили в Житомирі.
Причому йому настільки сподобалося, що міжнародний форум по енергоефективності він провів у нас в Житомирі, і завдяки цьому він привіз 12 донорів шведів, і завдяки цьому Житомир залучив 65 мільйонів євро на енергоефективні заходи. І його особисто переконання, він переймається дуже гендерною політикою тут у нас на Україні, тому що коли ми зробили аудит, таку статистику маленьку, у нас щорічно 15 тисяч жінок гине від насильства. У нас 90% жінок, які сьогодні сидять в тюрмах, це жертви домашнього насильства. Тобто наше суспільство, ну, трошки отруєне, да, тими відносинами, які, ну, не складаються, можливо, із-за зовнішньої агресії. Ну, чинників є багато, але принаймні вони допомагають нам сьогодні залучити лідерський потенціал жінок для того, аби змінити країну і піти до себе додому в Європу.
Кожна людина, вона має брати на себе якусь відповідальність. Сісти поговорити – це легше, ну, легшого не буває. А ти покажи, що ти зробив. Маленьким кроком покажи. Тому що, можливо, у жінки це більш якось на рівні ну, інтуїтивному, да? Бо вона як стріли випускає своїх дітей у майбутнє, і вона вже переживає за це майбутнє. Да? І інтуїтивно вона починає охороняти якось і берегти і свою країну, відповідно, і майбутнє своїх дітей.
Для своїх дітей. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни.
Я от буквально на днях прочитала Зоя Канжик з Одеси, письменниця, вона була у Львові і побачила Горіховий дім. Це такий невеличкий проєкт, де працюють і живуть практично жінки, над якими от відбулося якесь насильство, вже край того всього. І ці жінки мали змогу прийти в цей дім, жити і працювати. І от вони зараз випікають чудові горіхи, печиво, вони це все продають, і вони там себе отримують, це якісь і комунальні, да.
Мають кошти на існування. Да.
І головне, вони спілкуються. Вони спілкуються на ті теми, про які вони, ну, можливо, навіть боялися колись говорити. Це саме головне.
Які, напевно, краще них ніхто не знає, тому що вони це пережили.
Так, і однозначно. І ви знаєте, от ми коли вийшли з вистави, я навіть не знаю, де дівчата брали телефони, жінки, житомирянки, які от потерпають від чоловіків. І вони просили тільки не житомирські номери, ми надавали їм київські телефони, де би вони могли отримати консультацію. І це був дуже такий, достатньо такий серйозний потік дзвінків. І, ну, ми ще раз впевнилися в тому, що це, ну, правильні речі, які ми робимо, це вони правильні, тому що вони є на потребі, і жінкам треба тільки от допомогти, щоб вийти із цього стану. Мені здається, якби чоловік розумів, якщо він зробить свою, ну, дружину щасливою, надасть їй можливість вчитися, розвиватися, то розуміє він те чи не розуміє, він відкриє такий потік енергії, який і його буде штовхати по життю. Ну, мені так здається, із якогось такого мого бачення в житті. І от тоді відбувається такий, як синергія, симбіоз, да, цих енергій, і один одному допомагають розвиватися. Розвиватися і розвивати, звісно, не розвивати, можливо, а показувати своїм дітям, тому що, що б ми своїм дітям не говорили, як треба себе вести, ніколи нічого працювати не буде.
Вони будуть дивитися нас.
От так наша одна знайома Анна Власова розповідала, як вона вчила свого онука підмітати. Я так вчила свою онучку мити посуду. І ти розповідаєш, от мий так, і так, і отак витирай, а ти так підмітай. І ми ж думаємо, що ми проговорюємо це, і ми вчимо їх цьому. А насправді на наступний день і Анна Миколаївна, і я, ми отримали зворотній зв'язок, коли мене вже моя онучка вчила. Тобто я проговорювала і вчила її керувати. А якби я тихенько от зробила і ось тут, і ось тут, то тоді би я її вчила. І відповідно в цьому віці 3-4 років <clears throat> у дітей формуються цінності, це нашої з вами поведінки. А далі, якщо людина буде працювати над собою, то з якимсь там циклом 4, 7, 14 років, да, вона буде себе удосконалювати. А може все життя пронести от ті Цінності, які отримала в певному періоді часу, і над собою не буде працювати. Тому це постійний якийсь розвиток, і для жінки, мені здається, він дуже важливий. І тут треба один одному допомагати, тому що ця допомога може бути не тільки в родині, а от і на роботі. Ця допомога може бути будь-де. Якийсь маленький випадок може повністю змінити життя.
Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.